Подія, на яку всі чекали. Завдяки благодійному фонду Олександра Трухіна військовослужбовці та члени добровольчих формувань Полтавщини отримують якісну бойову підготовку за стандартами НАТО з використанням мультимедійної платформи. Благодійний фонд Олександра Трухіна викупив дану установку і став першим в Україні, хто зробив цей тренажер доступним для широкого кола осіб. До цього таку можливість мали тільки спеціалізовані навчальні центри.
Don't fuck with Ukraine.
А ця установка дасть можливість підготувати бійців до Збройних сил України, бійців до спеціальних загонів, з бійців до Азову, до ССО, зробити спеціалізацію хлопцям по видам озброєння, зробити навчання, відпрацювати механіку та чітко знати, вміти користуватись зброєю та палити русню дійсно. Тому разом з вами, разом до перемоги, віримо в ЗСУ.
Don't fuck with Ukraine.
Першими таке навчання безкоштовно пройдуть військовослужбовці та бійці ДФТГ і ТРО з Лубенської, Хорольської, Семенівської і Оболонської, Оржицької, Новооржицької, Великобагачанської, Гоголівської і Білоцерківської громад Полтавщини. Далі планується залучити до навчання всіх бажаючих. Благодійний фонд Олександра Трухіна. Робимо навчання наших захисників безпечним та ефективним. Наближуємо нашу перемогу разом.
Плюс.